Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та хвостаті», програму про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні ви дізнаєтесь, як обрати собі чотирилапого друга? На що в першу чергу варто звертати увагу? Кого врятували черкаські МНСники та за що у Швеції кіт відсидів у відділку міліції цілу ніч? Німецька вівчарка – це одна із найпопулярніших порід. Про них мріють і маленькі, і дорослі. Але як обрати малечу, не знає майже ніхто. Саме тому ми вам зараз і розкажемо. Для Валерія сьогодні важливий і довгоочікуваний день. Нарешті він зможе забрати цуценя. Цього маленького хлопчика серед інших шести пухнастиків він обрав ледь не одразу після його народження.
Зная как бы родословную этой собаки, с кем были повязаны мать, ну, папу, так сказать. То есть выбор остановился на одном из щенков этих. А, соответственно, когда они родились, мы уже, учитывая, что необходимо, ну, выбирали мальчика, соответственно, нам было проще сказать, из маленьких, они всегда в таком возрасте очень красивые, и выбирать всегда легко, потому как сразу к ним привыкаешь. То есть, если взял в руки, уже его отпустить невозможно.
А поки маля знаходилося поряд із мамою, потенційний господар весь час приїжджав провідувати його та налагоджувати психологічний контакт.
Заезжаем, навещаем, подкармливаем втихаря, пока Наталья Николаевна не видит. И, соответственно, добились привязанности и любви. До определенного возраста, ну, собачек лучше, чтобы они как бы были больше с мамой и гуляли в своей, так сказать, стае, в которой они родились. Вот мы старались не нарушать их идиллию и, соответственно, ждали свой звездный час. И вот он наступил, скажи. Да, вот видите, даже он ответил нам.
Зважаючи на те, що у Валерія це вже друга собачка породи вівчарка, то йому було не так складно обрати цуценя. А що робити тим, хто вперше буде обирати собі такого чотирилапого друга? По-перше, спеціалісти радять вирішити, з якою метою вам необхідна собака. Їздити на виставки, охороняти територію чи просто насолоджуватися його компанією. Після цього оберіть заводчика.
Заводчик – это тот человек, кто держит маму этих щеночков у себя дома и который, ну, душой болеет за этих деток, чтобы они не попали, ну, непонятно куда, вот на произвол. <laughs> Вот. То есть обязательно рассказывают, чем кормилась собака, как ухаживать, вот, где у нее должно быть место, когда ее принесли в дом, там, в квартиру.
Наступний крок. Подивіться на маму та тата цуценят. Обов'язково зверніть увагу, чи доглянута малеча і чи немає так званих сльозових потоків. Обрати собі майбутнього друга ви можете у будь-якому віці, але забирати від мами його краще після 45 днів, коли зроблено вже хоча б одне щеплення. Також зверніть увагу на документи, які вам передають разом із цуценям.
Вот когда говорят, вот там мы взяли на базаре, нам этого не надо, вот пусть оно вам не надо, положите это себе там в шухлядку, вот, но документы должны быть обязательно, потому что это гарантия того, что родители этой собаки прошли выставки. Значит, они имеют оценку экстерьера, они имеют оценку психики, вот, то есть это уже какая-то гарантия, что у вас не вырастет какое-то невменяемое животное.
Коли ж ви принесли цей пухнастий клубочок щастя додому, визначте місце, де буде його постійний прихисток.
Когда говорят, вот нам не надо вольер, у нас она будет ходить где хочет. Вот. Это неправильно. То есть угол должен быть у собаки. Всем всегда говорю, что собака не боится жары, не боится холода. Собака боится сырости и боится сквозняков. То есть определить место там, вот, где собаке будет комфортно.
А ще краще, коли у цуценяти, яке ви обрали, буде ще й той самий ветеринарний лікар, який і раніше його оглядав. А на випадок, якщо виникають якісь питання, вам необхідно підтримувати зв'язок із господаркою мами малюка. Кожен досвідчений заводчик зможе вам надати рекомендації і з розумінням поставиться до вашого хвилювання за цуценя. А особливо, якщо ця людина зі стажем роботи із чотирилапами майже в усе життя, як Наталія Кривоколінська. Нині для неї це вже стиль життя, зізнається жінка.
Немецкая овчарка просто не нуждается ни в каких комплиментах. Это та собака, которая никогда не предаст, никогда, ну, это собака-компаньон, собака-охранник. Самая-самая навороченная техника, ни одна не смогла переплюнуть вот этот вот собачий нос. То есть собачий нос, ни одна таможня от него не откажется, ни спасатели. Вот, то есть сколько эти собаки, благодаря своему чутью, благодаря своему действительно вот этому шикарному носу, сколько они спасли людских жизней. То есть сейчас знаем, вот в группе МЧС немецкая овчарка – это топ-порода.
Присвятивши все життя вівчаркам, Наталія Миколаївна як ніхто розуміє всю серйозність вибору цуценяти і господаря для нього.
Когда звонят вот и спрашивают, вот хотим приобрести щенка, там немецкую овчарку или какую-то другую породу, вот, сначала всех отговариваю. То есть если, да, если человек действительно хочет собаку, да, он будет нас, а если хочу, не хочу, лучше не брать, потому что действительно в ответе за тех, кого приручили, вот, и вы знаете, вот сколько всегда спрашивают, это мое любимая моя пословица, <laughs> поговорка, что не у каждого дома должна быть собака, но у каждой собаки должен быть дом.
Тож, обираючи собі собаку, пам'ятайте, що ви несете за неї відповідальність, що цуценя – це не іграшка, а створіння, яке теж хоче, щоб про нього турбувалися і любили. Сподіваюся, що вам допомогли наші поради і ви оберете свого чотирилапого друга. А тепер увага! Гарячий випуск новин. Як врятували МНСники чихуахуа? Дивимось прямо зараз. Черкаські МНСники врятували чихуахуа. Під час вечірньої прогулянки собача впало у технічний колодязь глибиною 2,5 метра, що не був закритий люком. Семирічна господарка спробувала дістати тварину самостійно, але дівчинці, звичайно, це не вдалося. Тому до справи долучилися професіонали. На щастя, при падінні цуценя не отримало ушкоджень, тільки перелякалося, тому ця історія закінчилася хеппі-ендом. Поліція затримала кота, який вкрав їжу в інших котів. У Швеції поліція арештувала і забрала до відділку кота, який проник до чужого будинку і там вкрав їжу в домашніх кішок. Котові довелося провести ніч у поліції, але згодом його забрали господарі. З'ясувалося, що порушника звати Оскар. Найтовстішу у світі таксу посадили на дієту і призначили їй фітнес. Таксу на прізвисько Обі, яка мешкає в американському штаті Орегон, посадили на дієту і прописали водні процедури. Таке рішення було прийнято ветеринаром через те, що нещасний песик у свої 5 років важив рекордні 35 кілограмів. Тоді як вага звичайної дорослої такси не повинна перевищувати 10 кілограмів. Медичне обстеження показало, що таксі необхідно скинути не менше 18 кілограмів. Однак головна проблема полягає у тому, що собака поки не може активно займатися фізичною діяльністю. Не хочете прати шкарпетки? Заведіть єнота. Жителю Челябінська, можна сказати, дуже пощастило. Тепер йому не потрібно піклуватися про прання білизни, адже відтепер за це відповідає домашній улюбленець чоловіка – восьмимісячний ручний єнот на прізвисько Ельф. За словами фахівців, захоплення пранням є природнім інстинктом для єнота. Так що не варто розраховувати на те, що такий помічник буде виконувати й інші обов'язки, якось мити посуду.
Господар тварини відзначає, що прання відбувається тоді, коли Ельф сама цього хоче, а от змусити її неможливо. Увага! Розшук! У районі вулиці Невського загубився пес породи середньоазіатської вівчарки Алабай. Собаці лише один рік. Відгукується на кличку Батир. Хто бачив його чи знає будь-яку інформацію, звертайтеся за номером 067 470 34 40. Винагороду гарантовано. Ви знали, що сміх може багато розказати про людину. Сміх – це така ж особливість кожного, як і голос, зовнішність, хода. А згадайте, як сміються ваші друзі, переглядаючи рубрику «Без фотошопу».
Well, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine. Well, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, they said you was high class. Well, that was just a lie. Yeah, you ain't never caught a rabbit and you ain't no friend of mine.
На цьому будемо прощатися. Гарної вам осінньої погоди. І не забувайте шукати нашу сторінку у ВКонтакті. Бувайте!